Лариса Волошина – психологиня, журналістка, публіцистка, ведуча програм на Суспільне Крим. Хто здав Південь, хто розмінував Чонгар і так далі. Як на мене, це дуже чітка маніпуляція, яка дуже близько вже з корупцією, тому що ось цим узагальненням ми де-факто підриваємо довіру до військово-політичного керівництва. І зараз це узагальнення в інформаційному просторі вже перекочовує в те, що посадять Залужного. І це дуже, як на мене, вже така площина, яка загрозлива для поточних, навіть не майбутніх, а поточних процесів. Як ви бачите цю маніпуляцію, інформаційну операцію, чи, можливо, цього всього немає?
Справа в тому, що є кілька ключових точок нашого спротиву. Перше, це довіра суспільства до армії. Друге, це довіра армії до Залужного, саме до Залужного. Інші генерали, інші командуючі не користуються такою повагою. Ну, то там іде довіра до свого безпосереднього, або недовіра до свого безпосереднього керівника, у солдата, і Залужного загалом як константи. І третій момент – це довіра суспільства, що ми воюємо не так, як росіяни, що українці, що Залужний, українська армія, українські командири бережуть життя, що це росіяни влаштовують м'ясні штурми, а ми працюємо обережно і бережемо кожного. От зараз торпедуються всі ці чотири константи. Абсолютно. І ми бачимо це. Тобто я ще раз наголошую, ми маємо розглядати інформаційні операції комплексно. Не кожна окрема теза, а бачити, що вони роблять. Далі питання, а для чого це робиться? Для чого йде атака Залужного? Тобто, коли армія розуміє, що Залужному щось загрожує, солдат думає, та на чорта мені воювати, за що я кладу своє життя? Там ще яйця по 17. Ну, умовно. Тобто, розумієте, да, це деморалізація армії, деморалізація суспільства якраз на тлі необхідності нових мобілізацій, що щось нової мобілізації. Знову ж таки, це теж маніпуляція, бо мобілізація йде постійно. Значить, нова мобілізація. Вона просто мобілізація. Частина пішли добровольцями одразу, частина сказала, що ну, я буду чекати повістки, я не готовий іти штурмувати військкомат, але коли прийде, я піду. Питання ж не в тому, чи посадять Залужного, скоріш за все, ні. І це абсолютно очевидно, що в рамках процесуального рішення є будь-що. У нас кожен прильот ракети розслідується. Іде розслідування, воно просто розслідування, а нам кажуть, і Залужного посадять. Наприклад, може посадять, бо...
Так вони не просто кажуть, вони кажуть, Зеленський посадить Залужного.
Да. Причому пояснюю, чому, бо Зеленський бачить в ньому конкурента. Ну, тобто, розумієте, да, що відбувається? І це деморалізує армію. Деморалізує суспільство розповіді про м'ясні штурми, що ми, мовляв, воюємо тепер так. Але питання, для чого? Не тільки для того, щоб люди не пішли в військкомат. Я вас запевняю, що ті, хто має внутрішнє рішення отримати повістку і піти служити, це зробить попри все. Ті, хто такого рішення не має, буде шукати собі виправдання. Це не це є адресат, не це є причина маніпуляції. Причина маніпуляції в іншому, і ми бачимо це. Вже починає розповсюджуватися наратив, мовляв, Треба зупиняти. Ця розмова, вона почалася всередині українського суспільства. Я бачу, як її вкидають ті чи інші топові спікери про те, що найрозумнішим зараз буде заморозити конфлікт, погодитися на зупинку, погодитися на обмін своїх територій, на якесь членство в НАТО, на НАТО, тобто знову ж хімери, тому що яке членство в НАТО? В НАТО там 32 країни, і кілька з них ми вже зараз можемо просто з порога назвати, які будуть цьому протидіяти. І ми, як Швеція, не зможемо бути членом. Тобто наше членство в НАТО не є гарантованим.
Якщо повернутися до цих чотирьох напрямків, яких ви назвали, от давайте проаналізуємо, як їх педалюють в інформаційному просторі. Тобто про Залужного ми трохи проговорили. Я бачу, що це конфлікт між Зеленським і Залужним педалюють, вкидають якісь моменти, які нібито підтверджують, що Залужного можуть там арештувати, зняти, відсторонити від армії. Це навіть той же Олег Жданов в ефірі повторив фактично російську тезу. Що ще по Залужному ви бачите?
Те, що у Залужного є конфлікт з Сирським, слухайте, це не факт, що цього всього нема, це ж питання не в цьому. Знову ж таки, ми не треба розглядати послання. Завтра буде друге, третє, п'яте, десяте. Маніпулятор виконує завдання. Це завдання – це змусити певні аудиторії, певну категорію людей вплинути на прийняття або неприйняття відповідного рішення. В принципі, це інформаційний теракт. Якщо ми беремо теракт, то що це? Це дія, спрямована на вплив великих мас народу для того, щоб вони своїм впливом змусили владу людей, які приймають рішення, прийняти або не прийняти це рішення. Коли відбувається вибух десь посередині міста, місцеві мешканці починають кричати: «Все, давайте там, не знаю, йдемо різати тутсі чи пхуту, або, наприклад, перестаємо давати Україні, бо нам самим треба», ну і таке інше. Тобто теракт, його задача – вплив. Так от інформаційний, оці ці Залужний з Сирським, Залужний з Зеленським. Питання не в тому, що вони говорять, це просто вибух. Завтра буде 15, 20, 30 сконструйованих от так за секунду нових вибухів. Хтось сидить і дивиться шпаринки, в які, о, якщо ми тут змінимо, ми закриємо. Але для чого ми виконуємо одну задачу? Ми маємо протистояти задачі. І задача всього цього полягає в тому, щоб армія вирішила, що нема сенсу воювати. Який сенс? Ми тут б'ємося, а вони там крадуть, і взагалі вони зараз здадуть країну. Вони зараз, от для чого я воюю?
Сюди ж, напевно, можна додати тезу про договорняки, що ми не стріляємо, нам тільки позвонять, ми тоді стріляємо, тому що вже все договорилися і так далі.
Так.
Сюди ж, напевно,
Тобто це деморалізація потенційного резерву, тобто суспільства і тих, хто може прийти на зміну армії, самої армії, де Самі люди не розуміють, коли це для них закінчиться, і вони не розуміють, заради чого. Це втрата сенсу. В принципі, якщо ми подивимося з точки зору психології, то це навіювання депресії. Ми розуміємо, що таке депресивне суспільство, пам'ятаєте, Сполучені Штати масова депресія. Депресія буквально це втрата сенсу. От коли людина каже, в мене депресія. Ну, якщо в тебе поганий настрій, в тебе не депресія. Депресія – це втрата сенсу. На що я це роблю? На що я встаю зранку з ліжку? На що я взагалі живу? Це не має сенсу. Оце є депресія. І от коли депресію вганяється все суспільство від тилових, від тилу до війська, а все інше – це просто методи. І що ми маємо робити? Ми маємо апелювати в оцій депресії. Ми маємо бачити мету, з якою відбуваються ці маніпуляції, і робити щось, щоб запобігти ворогу досягнення цієї мети, а не ганятися за кожним окремим посланням, розумієте, і спростовувати його.
Ось ці конкретні послання, я зараз не про те, щоб їх спростовувати, а про те, щоб люди їх розрізняли. Тобто, як на мене, ну, особисто моя поведінка в інформаційному просторі, коли я бачу черговий вкид про м'ясний штурм, про якогось командира, який не так повівся зі своїми солдатами і так далі, я в першу чергу дивлюся, чому це потрібно і кому це потрібно. Людина ж дивиться і жаліє конкретного солдата, конкретного командира, і в неї поклик не піти розібратися, а в неї поклик піти допомогти, тому що їй це відкликається, їй це болить, вона там бачить свого чоловіка, жінку, дружину, брата, свата і так далі. Як людині з ось цим працювати?
В даному випадку маніпуляція завжди апелює до емоцій, тому що емоційне сприйняття інформації через емоцію, інформація, вона пробиває, фактично обходить оці запобіжники дорослої людини, які ми називаємо критичним мисленням. Тобто, якщо я емоційно реагую, в мене відключається критичне мислення, і будь-яка інформація доходить до моєї свідомості через емоцію. Саме тому, що робити? Видихнути. Зупинитися. Тобто, от, не реагувати одразу. Це правило, якщо є щось, що тебе шокує, стоп, отут стоп. Не тому, що це брехня, ні, це може бути і не брехня. Але якщо ти зараз не заспокоїшся, ти не зможеш розрізнити, що тут є ключове. Навіть твоє бажання, твоє таке стале бажання допомогти щось зробити, воно буде нівельоване, бо твоя реакція буде емоційна. Для того, щоб допомогти, ти маєш бути спокійний. Це як лікар, який не має жахатися травми пацієнта, він має бути спокійний і працювати, а замість того, щоб істерить. Тому видих, далі. Запитання. Вам оцей пост ви читаєте, піхота, все страшно, тра-та-та. Питання автору. Чи зверталися ви туди-то? Що вам говорять там? Пришліть, будь ласка, документи. Коли ти спокійний, ти не тому, що ти йому не довіряєш. Ну, ти довіряєш, тебе шокує інформація. Але ти ж з намагання допомогти починаєш радити якісь алгоритми і цікавитися, чи застосовувалися ці алгоритми. І от коли ти бачиш, стоп, тут не застосовувалися жодні алгоритми. Автора цього послання взагалі не існує. Я задав кілька питань в намаганні допомогти, і я не отримав ніякої відповіді, там порожнеча.
І тоді я роблю висновок, що чекайте, це якась брехня. Тому що той, хто це пише, не зацікавлений в вирішенні ситуації. Тобто, от, ви розумієте, немає методів, щоб спочатку зрозуміти, це правда чи це брехня.
А я б сказала, що є один хороший метод. Коли ви бачите узагальнення, спробувати в ньому знайти конкретику. Тому що от коли йде ось цей вкид, наприклад, про м'ясні штурми, там же ж немає ні слова про якусь бригаду чи про якогось конкретного солдата. Там є узагальнена фотографія і узагальнені твердження. І от мені здається, що в кожного, хто бачить такі дописи, має бути на першому місці не емоційне поширення, потім лайки, випущення пару, а розуміння якогось алгоритму, як я можу допомогти в цій ситуації. І поширення – це не допомога, це потрібно чітко людям артикулювати. Тобто допомога – це знайти таку бригаду, знайти знайомого в Збройних силах, в Генштабі, будь-де, і поставити запитання, а це правда, а як я це можу перевірити? Якщо це правда, то тоді писати конкретний пост чи там робити якісь конкретні дії. Але ж людям простіше зробити лайк.
Знаєте, є, ну тут ми вже переходимо в розріз філософії, є таке поняття, як світогляд. Ми його використовуємо побіжно як якусь абстракцію. Але світогляд – це чітко, чітко, абсолютно класифікована філософська і психологічна велич, ну, явище. І що таке світогляд? Це певний конструкт психіки людини, який він тришаровий. Це те, як людина відповідає собі на питання, перший шар, це те, як людина відповідає собі на питання, як я є. Не хто я є, а як я є. Тобто, як людина відрізняє ілюзію, хімеру від реальності. Ну, наприклад, от хтось підійде до мене і скаже: слухай, оця моя сусідка наворожила, відбила чоловіка, от тепер він мене покинув, пішов до неї, навіть до неї не прийшов, вона насправді мене там одружила його давно. Я от буду це слухати і думаю, це якась хімера. А хтось буде слухати і думати, боже, слухай, і в мене ж таке було. Чому так відбувається? Не тому, що хтось освічений, ні. Кожен з нас має свій бекграунд, своє життя. Хтось щось читав, дивився, з кимось комунікував. Це така система моїх цінностей, переконань, мого досвіду. Це така суміш, такий клубок, який змушує мене з льоту просто вирішувати, що, слухай, це схоже на ілюзію, це схоже на хімеру, а когось це дуже схоже на правду. Другий рівень – це те, як людина дає собі відповідь на питання, як я знаю. Тобто, як я розрізняю правду і брехню. Те саме, це інтуїтивне. І це інтуїтивне якраз через те, що я так жила, з тим спілкувалася, це читала, те в собі, цю ситуацію в собі перетравила так і дійшла такого висновку, а хтось в цій самій ситуації вибрав іншу модель і дійшов до іншого висновку. І третій рівень – це як я комунікую. Це те, як я відрізняю добро від зла. Тому в даному випадку, коли ми говоримо, як розрізнити, є певна система такого, знаєте, усвідомлення власного світогляду, щоби не діяти інтуїтивно. В принципі, це осмислення, це така сама дисципліна, це, ну, будь-хто з нас може себе натренувати. Це те, що зараз таке модні Напрямок емоційний інтелект. І чим більше я усвідомлено розумію, чому я реагую так чи так, чому для мене це так і так, тим більш я стійка, функціональна і в більшій безпеці оцій інформаційній. І одним із методів є ведення філософського щоденника. Тобто це про що? У вас є день, от ви якось його прожили, когось ви побачили на вулиці, ви подивилися якесь кіно або закінчили читати якусь книгу. Щось там вас торкнуло. От щось торкнуло, на щось я відреагувала. Дуже коротко, буквально там одним абзацом описати, що це була за книга, про що мова, що конкретно мене торкнуло, чому я прийшла до того висновку, що в мені, в моєму житті, в моєму розумінні змусило мене прийти саме до цього висновку. Оце таке тренування, коли ти кожен день описуєш сприйняття світу в цьому щоденнику коротко. По-перше, що ти тренуєш? Ти тренуєш вміння формулювати думку. Тобто кожне речення є сентенція, закінчена думка. Тобто ти просто навчаєшся це робити. Дуже швидко видавати інформацію, готову цю тезу. По-друге, ти починаєш усвідомлювати, хто ти є, як ти розрізняєш добро і зло, як ти розрізняєш правду і брехню. От ці несвідомі світоглядні процеси, ти їх фактично доводиш до свідомості і перетворюєш на власні принципи і цінності. І тоді ти вірний своїм принципам і цінностям, а не ідеям, які ти колись, можливо, сприйняв некритично.